Зараз знаходжусь на річці Псел і зробив перший закид, і зразу дивіться, який гарний окунь клюнув на Crazy Flapper 2,4 дюйма на 5 грамах. Зараз іще туди зроблю декілька закидів, побачимо, чи він там один був, чи можливо є ще хтось. Гарний окунь пливе ще раз ти. А ось і приманка, на яку клюнув окунь, 5 грамів. Офсетний гачок, Crazy Flapper 2,4 дюйма. А ось іще один, тільки меншого розміру. Дуже довго намагався з'їсти рачка, але все-таки з'їв. Звісно, додому. Ще й не помітив, що окунь там он з поверхні харчується, вже багато разів потрібно пошукати, можливо, попер є. І щойно веду приманку, ось тут і клює окунь гарний, починаю його витягувати, і він сходить. І зразу на поверхні починає там кормитися окунь. Я так задивився і веду приманку, роблю паузу, і потім щука клює прямо на цій же проводці. І зразу сходить теж жорстко. А ось і слідуючий окунь, багато холостих клювань, де не хочеться ставити відкритий гачок, тому що корчів багато. Поки що якось так. А ось окунь клювати не хоче, але під тією стороною на Crazy Flapper на 5 грамах схватила щука. Спочатку було холосте клювання, ну а потім вона вже догнала і нормально вдарила. А ось дивіться, хто у нас тут повиростав. Такі гарні. Клас. А ось і дощара розпочався. Доволі таки сильний, і він збільшується постійно. Отака погода, бачите, то сонце, то дощ. Прям декілька хвилин ішов дощ, тепер сонце. Коротше, то до 8 ранку, що вдалося спіймати, і після 8, навіть раніше, риба повністю відмовлялась клювати. То дощ, то сонце, дощ, сонце, так було цілий день, і клювань не було взагалі.